Друзі, всім привіт! Великий Counter-Strike повернувся турніром у Копенгагені. 12 партнерів BLAST борються за вихід на осінній фінал на Royal Arena. Подія насправді розминочна, але ідеальна для того, щоб влитися у сезон і випробувати нові склади після перерви. Проте цього разу я хочу поговорити про гравця з команди, яка не робила замін у міжсезоння. Про sjuush з Heroic. Проти BIG данець провів черговий чудовий матч, а особливо видатною була його гра у захисті на Inferno. Почнемо з того, що перша половина на другій мапі цього матчу закінчилась класичними 8-7 на користь Heroic. І в атаці sjuush, м'яко кажучи, не вразив. Всього 3 вбивства та аж 11 смертей після перших 15 раундів. Також Расмус мав 3 ентрі-дуелі, з яких не виграв жодної. Фактично він просто кидав флешки і вмирав. Коли я побачив це під час перерви між сторонами, то трошки злякався за свою фентезі-команду, куди я обрав данця. Проте за захист все змінилося з першого раунду. Нагадаю, що sjuush грає на А, зазвичай у позиції піт. У пістолетці Heroic звично для себе пропушили мід і на ребрах влаштували перестрілку, де sjuush долучився до першого ентрі вбивства для команди Heroic, в якому Кедіан переграв Тапсена. Далі він повернувся у піт, де чекав приходу своїх суперників. І вони не забарилися, а Расмус зміг дати 4 вбивства в першому ж раунді у захисті. Порівняйте з 3 за 15 раундів в атаці, і можна дивуватися. Другий раунд був не таким успішним, але все ж задовільним. Sjuush купив собі емочку і пішов на ребра, де разом з Кедіаном він стрілявся проти рампи. Він убив Сіна, але не очікував, що Крімбо підібрався так близько і вмер від глока. У третьому раунді йому скинули емочку, і вже з повним сетом гранат разом з Тесесом вони тримали плент А. Поки Тесес вбивав гравців з-під балкону, sjuush робив своє вбивство з піта. Після того він долучився до вбивства Манту, відволікаючи його, поки Кедіан робив свою брудну справу. За рахунку 7-11 Кедіан та sjuush вирішили спробувати зіграти комбінацію у апартаментах, але ніхто до них не прийшов, тому вони просто спустилися і чекали суперників уже на більш звичних позиціях. Sjuush постояв на балконі, де вбив одного суперника, а потім разом з усією командою він побіг заганяти Манту і догнав його вже на іншому балконі.
7-12, і sjuush видає ще один гайлайт. Він робить 4 вбивства з піта, при цьому не втративши жодної одиниці здоров'я. Тільки уявіть собі, за 5 раундів в захисті він вже зробив 12 вбивств і вмер всього-навсього один раз. Це просто еталонна гра. Далі був ще один успішний раунд для Heroic, але у ньому sjuush не робив жодного видимого імпакту. Він просто кидав гранатки і вижив. Цього достатньо. Після цього BIG побачили, що не йде, треба щось робити з тією базою А, і вони вирішили її ігнорувати. І пішли успішно на Б. Там вони повбивали всіх опорників, через що sjuush мусив туди сам перетягнутися. Він навіть зробив вбивство, але суперники, побачивши його, просто втекли. Тому він підійшов до місця смерті Кедіана і засейвив на наступний раунд АВП. Вже ніхто його не вибивав. 8-14, і sjuush знову пішов на свою улюблену точку А. Вони знову спробували свій сетапчик разом з Кедіаном в апсах, але ніхто не прийшов. BIG просто вирішили піти на Б. Гравці Heroic зупинили вихід на цю точку, а sjuush не бачив суперників і просто вижив. А в останньому раунді цієї гри BIG знову вирішили піти на А, де зустрілися зі sjuush, який робить два чудових вбивства в голову і закінчує цю мапу з рахунком 18-12. От просто уявіть собі, з 3-11 до 18-12, демонструючи шикарну гру в захисті, на sjuush можна було покластися, він кидав гранати, допомагав тімейтам, сам вбивав всіх, кого потрібно. Просто чудово, я хочу більше бачити sjuush ось такого. Нещодавно, здається, в Далласі він також видав нереальний перформанс на точці А на Міражі. І оце щось схоже, просто, просто уявіть собі, 15 на 1. Вау. Дуже задоволений тим, як він грав, дуже задоволений тим, як грала команда Heroic. Можливо, це на фоні мертвих BIG, але це було просто небо і земля зарівне. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, пишіть, чи подобається вам такий формат, і любіть Counter-Strike.